І багато інших. Цей риф ідеальний для навчання дайвінгу у відкритих водах, де спокійна вода і неглибоко. Також тут практикується нічний дайвінг, де можна побачити крабів, кальмарів, скатів та інших нічних мешканців. Британський корабель затонув напередодні Нового року в тисяча дев'ятсот другому році. Він став чудовим штучним рифом і будинком для мурен, риби лева та інших риб, які мешкають у водоростях. Багато частин корабля досі можна розпізнати, і деякі реліквії залишилися там незворушеними. Риф Борібі – одне з найкращих місць для Занзібару. Човен доставить вас до цього місця за сорок п'ять хвилин. Цей риф відрізняється від усіх інших на Занзібарі красивими горами і різними коралами, що постають перед вами у вигляді величезних колон. А за підбором